Всім привітики! І так, продовжуємо цей день. Подивіться, який у нас тут знову капець робиться. Сьогодні, поки ми були на роботі, привезли пральну машину. Потрібно її засунути у ванну. Зараз будемо це робити. Ми, до речі, вчора я вам сказала, що ми йдемо на роботу. Я щось не врахувала те, ну я просто забула, що ми вчора працювали до 12-ї ночі і сьогодні з 8 ранку. Тобто у нас був такий невеличкий перерив на сон. І все, якщо чесно, дуже важко, дуже втомлені, але робота сама себе не зробить. Потрібно сьогодні ще заїхати на нову почту. Потрібно пральну машину по-любому встановити, тому що прати речі вже потрібно якось, вже час <laughs> прати речі. Далі. Що ще? Ще подруга хотіла зустрітись. Вона до мене дзвонила, не знаю, надіюсь, встигнемо. Хочу передати ще їй також деякі пакунки. Вона мене просила їй з Гаррі Поттера щось привезти, бо вона дуже фанат Гаррі Поттера. Також хоче зустрітись. І ще потрібно щось прибрати, зготувати їсти, бо завтра знову на 8 ранку на роботу. Ось так. Ну, тобто діл дуже багато, а сил вже майже немає. Ще я в своєму гардеробі знайшла плаття. Тільки я його одягнула, ніби нормально, але от зараз так в ньому ходжу, думаю, що мені таким якимось шафою, запах шафи, знаєте, все одно речі залежані і потрібно, напевно, переодягатись. Хоча мій одяг, який я тут носила, вже закінчився, тому що не було де прати. Ну, це якийсь капець. Не знаю. Але в цьому я вже точно не піду, потрібно знімати, тому що, знаєте, мені самі не дуже подобається, коли воно пахне шафою. Покажу вам машинку, яку ми купили. Ось така простенька, звичайна. Нічого такого. Олег там ще ззаді відкручує якісь там болти, потрібно відкрутити чи що. Ну, що барабан тримає, коли її переносять, щоб не крутився барабан, щось таке. Все, переоділася в свою звичну уніформу, знаєте, ще Таїланд не покидає, футболка, шорти. Добре, що на вулиці ще тепло. Слухайте, ми тільки що рипали ту машинку, ми аж прокинулись. Втому зняло за секунду, але добре, що поставили. Ну, якщо чесно, це було дуже важко, тому що її потрібно на метр в висоту, а потім якось опустити вниз. Дуже складна схема. Просто її підняти, занести в ванну, взагалі проблем не було. А от іменно її наверх і вниз, це капець. Але ми справились. Лайкос. Поки Олег ще з машинкою розбирається, я ще вирішила зварити борщик, тому що їсти також щось потрібно. І, до речі, я тільки зараз, ось коли почала варити і торкатись ось так каструлі, зрозуміла, що в чому різниця і чому я завжди обпікаюсь. Це вже не тільки я, ще й Олег, і вчора, і позавчора. Я просто беру так каструлю, знаєте, поправити, а вона такі ручки гарячі. А я зрозуміла, в Азії ще не було газу, там просто все на електриці, і воно не нагрівається ручки, тобто можна брати собі, я завжди готувала їсти, щось ось так протирала. Тут цей варіант не проходить, тому ось так. Ось, і, до речі, дуже я ще не можу відвикнути, часта проблема. Хочу щось помішати, чи що, беру так за ручку, потім воно так пече. До речі, да, замітила, що в Азії немає газу. Угу.
Можливо, є, але тобто, де ми жили, в будинках, у всьому, завжди була електрика. Поки не почала готувати їсти тут, навіть не помітила. В Таїланді перше ми як приїхали, у нас була електрика. Одна плитка була така індукційна плита, чи як вона називається, не знаю. Ну, просто в розетку вмикається, ставиться каструлька, щось вариться. Далі у В'єтнамі також було вже на дві, ну ви пам'ятаєте, далі на другий раз в Таїланді також було так. А ні, згадала, в Іни в Таїланді, як вони були, в них був такий газовий балон. Тобто так, в них немає газу, у них просто газові балони. Типу в них не проведений газ, напевно, що. Ну, щось так, якось так. Ну, все, готово. Перше прання. До речі, машинка поки що все дуже тихесенько. Тут якийсь інвекторний мотор чи що, не пам'ятаю, як вони казали правильно. Тобто, що вона дуже тихо працює. І потрібно перше прання поставити на хвилин 15, щоб просто прокрутив барабан, промились всі труби, ну, тобто таке щось. Тому беремо 15 хвилин. Але машинка нарешті стоїть. Ось бачите, я вам говорила, ось це сюди так перепхати було трішки важко. Ми спочатку поставили на ванну і тоді з ванни опускали. Ну, таке собі, таке собі, але ми справились. І нарешті у нас є пральна машина. Напевно, вона виключатися дуже довго не буде. Прання назбиралось мега багато. А все, ми зараз йдемо вже на нову пошту, йдемо, зустрінемося з подругою моєю, ми ще не бачились. І все, і назад додому будемо прибирати, складати до вечора, до ночі, не знаю, як вийде. Нарешті ми вибралися з цієї хати. Бо це капець. Одне за іншим, одне за іншим, купа роботи. Трішечки не встигаємо. І ще ми тільки що вийшли на вулицю, слухайте, яка в нас класна погода, взагалі пора року, все ідеально, просто вересень, це прекрасно. Ти не мокрий, не вологий якийсь, знаєте, як в Азії дуже висока вологість, ти виходиш на вулицю, там просто таке відчуття, що ти десь в якійсь парні, якійсь сауні. А тут настільки комфортно, тобі не холодно, не жарко, ти не мокрий, це взагалі прекрасно, просто погода супер. З нової почти. Довольна, як слон. Нарешті забрала свій блокнот. Я замовляла блокнот всього-навсього. <laughs> Ще сьогодні в гості зайти до сестри і хочемо зайти, дивіться, що знайшли. Магазин Roshen в Луцьку відкрили. Не знаю, ми поки зустріли два. Скільки їх тут є, я не знаю, але це дуже круто. Зараз ще візьмемо червоний мак від Roshen, дуже красивий магазин. Вау, гарно? Слухай, як в Києві. Клас! Який запах цукерок, якогось шоколаду. Напевно, зараз виглядає дуже дивно, що я радію такому магазину, але ну дійсно, по-перше, я в них ніколи не була, але в Києві бувала дуже рідко. А по-друге, я взагалі після Азії дивуюсь таким магазином. Зараз наберемо чогось смачненького. Так мене з того магазину вже просто виганяв, подивіться. Цілий кульок щастя на 1500 гривень. Ну і ціни, я була в шоці. Торти просто ціни нереальні, це капець. Але ми взяли цікавенький якийсь зефір, був різний кольоровий на пробу. Київський торт маленький, завтра тато приїде в гості. Далі до сестри взяла Наполеон, взяла цукерки стрілу, я їх дуже люблю. Вони були на акції.
Далі, що ще? Мак, звичайно, куди без нього. Ну, щось такого набрали. Отак от. Будемо куштувати, пробувати. Прийшли в кафешку на вечерю. Дивіться, який гарний захід сонечка. Яка краса навіть у нас в Україні. Я собі замовила крем-суп з грибів. Якийсь у нього такий цікавий колір, <laughs> дуже білий. Ну, не знаю, надіюсь, на смак буде смачно, бо ось ця голуба лагуна безалкогольна, це просто якийсь, напевно, фанта солодка. І плюс ще сироп якийсь голубенький. І воно максимально солодке, ну зовсім не смачно. І піцу ще взяли Цезарь. По цінам я щось не дуже пам'ятаю. Суп, здається, 128 гривень, тобто недорого, ну, ціни нормальні. Це десь 98, ну десь так. А піцу взагалі не знаю, Богдана замовляла. Олег собі взяв ось таку пательню. Коштує, здається, 250 гривень. І Богдана таке взяла. Богдана нам тут за бензин розказує. <laughs> Ну все, вечеря в нас закінчилась. Заплатили 1200 гривень. Ну, за піцу, дві сковорідки, коктейлі, ну таке. Нормально. Ось гуляємо вечірнім містом, проводимо Богдану і йдемо ще в гості до моєї сестри. У нас вже десерт, чайок і тортик. Все, нагостювалися, чаю напилися, тортом заїли і все, йдемо додому. Але прийшлось припаркуватися ось тут, на дорозі, тому що в будинку вже немає місця. Нас тут теж так гарно зробили, ось такі кущі, так гарно все дорога, дуже класно. Ось так ось. Вже 10 вечора і потрібно йти додому, лягати спати. Сьогодні вже ми думали, що ми встигнемо ще прийти, щось прибрати, розібрати, але сили вже просто немає. Вже все. Завтра знову о 8 ранку на роботу, а потім нічна на 12 ночі на роботу до 8 ранку. У мене таке відчуття, що я тільки працюю, їм і прибираю. Все. Добре, що сьогодні я зустрілася оце з Богданою і з Альоною. Це прикольно. А все інше якось не прикольно. <laughs> Вже хочеться якось налагодити ось цей наш, як це, побутове життя. <laughs> Побут ось цей, щоб все було окей. Знаєте, щоб я прийшла вже додому і все, і відпочивала. А не заходила і от бралась за голову і думаю, божечки, це капець. <laughs> Ще дуже класно, що ось моя стоматологія, ось тут так красиво зробили теж, ну, правда, ніч, знаходиться в будинку, де я живу. Це максимально мені зручно. Вже повернулася додому. До речі, ми прийшли, Віка вже спить. Вона сьогодні вставала в 6 ранку і йшла з подругою бігати. Тому Віка в 10 вже вирубилася. Добре, що у нас були ключі і не довелося її будити. Ось, на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!